Вітаю всіх! Пропоную подивитися відповідь на питання, чи можете наразі ви щось змінити у своєму житті. Якщо можете, то чого це буде стосуватися, у якій сфері і що саме ви можете, якщо ні, то чому? Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Що може змінити перший варіант і чи може взагалі? Так. Першому варіанту взагалі вийшла чудова енергія, це вийшли самі шанси щось змінити у своєму житті. Це може бути в робочих питаннях, ви можете отримати або якесь підвищення, можливо, надходження фінансів у більшій сумі, ніж ви розраховували. Також, можливо, ви зможете отримати енергії достатньо для того, щоб ви щось нове вже розпочинали для себе. Тобто для вас взагалі відкриваються нові можливості, будуть до вас приходити нові ідеї. Ви повинні проявляти ініціативу що для того, щоб уже їх десь пристосовувати свої можливості. Тому що якщо у вас є ідея, є можливість, але ви нічого з тим не зробили, то та ідея так і залишиться на рівні ідеї, і руху ніякого в вашому житті не буде. А вам потрібно ці шанси хапати. Також, можливо, у вас з'явиться можливість отримати прибутки, і таким чином ви зможете змінити свій матеріальний стан. Ну, а ще вам потрібно бути таким, проявляти якусь підприємницьку діяльність або жилочку свою таку, що буде вам говорити, ви можете, вам потрібно, ви вже повинні починати. Тому у вас наразі це не час для того, щоб ви сумнівалися, коливалися. У вас з'явилась можливість щось розпочинати нове. Ну і вам потрібно бути відкритими для тих нових справ і для нових звершень. Загалом іще у вас, можливо, буде надходити інформація, вона вам буде дуже корисна для того, щоб ви дійсно могли щось для себе там розвивати або зростати. Ну, зростати, можливо, матеріально, можливо, зміцнювати свої стосунки. У вас буде і сили, і енергії вистачати. Тому ви можете змінювати своє життя, взагалі все, що вам потрібно змінити у своєму житті. Тож ви повинні діяти активно, рішуче і, як я вже сказала, не сумнівайтесь, не коливайтесь. Приходять якісь шанси, приходять якісь ідеї, реалізовуйте, якщо ви дійсно хочете щось змінити у своєму житті. Це був у нас перший варіант. Другий варіант. Чи можете ви щось змінити в своєму житті? Десятка мечів перевернута, говорить вам ні. Поки що це не наразі. Можливо, через те, що ви занадто себе накрутили. Ну, наприклад, хтось хворіє, це не дає вам можливості вносити якісь зміни у своє життя, тому що Коли людина хворіє, в неї просто не вистачає сили для того, щоб ви могли діяти. Також, можливо, у вас забагато страхів, ви переживаєте, якщо ви дійсно щось там для себе обмірковуєте, хочете щось розвивати, хочете щось нового зробити, то от ви себе настільки накрутили, що у вас забагато страхів. Можливо, ви переживаєте, що у вас там це все не вийде, не вийде. Можливо, ви ну, підозрюєте про те, що у вас не вистачить або знань, або можливостей. І ще, можливо, у вас такі тяжкі думки, вам взагалі вас ніби сповивають і не дають вам можливості щось там зробити. Також, можливо, вас поки що ні, ви не можете нічого змінити в своєму житті через те, що ваші справи гальмуються через якийсь зовнішній вплив. Ну, наприклад, ви знаходитесь в якійсь небезпечній зоні, або дійсно ви хворієте. Вам би хотілося десь поїхати, щось змінити, десь би грошей заробити, можливо, десь навчатися. Але от такі зовнішні фактори впливають на вас таким чином, що поки що для вас ситуація не визріла. І поки що ви не можете діяти і не можете зробити якісь певні зміни. Підказка йде для вас така, що наразі у вас є дійсно перепони, які ви здолати не в змозі. Ну і вам потрібно бути більш обережними, тому що у вашій ситуації наразі будуть якісь непередбачувані. А те, що наразі ви бачите і сприймаєте як щось невиправне, то через якийсь час це буде виглядати зовсім інакше. У вас з'являться і можливості, і перспективи. Мечі – це завжди у нас енергії швидкоплинні, ця вся ситуація у вас швидко зміниться. Головне, набирайтеся сили, здоров'я, будьте дуже обережними, уникайте небезпечних ситуацій. І для початку наберіться своїх сил, ресурсу, добирайте знань, і лише потім у вас прийдуть якісь зміни. Це був у нас другий варіант. Третій варіант. Чи можете ви щось змінити в своєму житті? Отак. Третій варіант. У вас дуже гарні енергії для того, щоб ви змінювали. Першому і третьому варіанту прийшли такі енергії, що дійсно у вас будуть такі зміни завдяки тому, що ви самі цього можете досягти. До вас будуть приходити можливості десь зробити якісь робочі поїздки, переїзди, можливо, взагалі такий активний період у вас наближається. Ви будете отримувати звісточки, які вас будуть змушувати діяти і вносити зміни в своє життя, тобто робити якісь рішучі кроки. Для когось, можливо, відбудуться нові знайомства, зустрічі, ви будете отримувати пропозиції, життя буде кипіти у вас, і ви будете бажати, ну, знаходитеся в декількох місцях одночасно. І от саме такий активний період дає вам можливості для того, щоб ви вносили свої зміни. Тому що лицар жезлів — це взагалі рух. І оцей рух вам потрібно використати прямо тут і зараз. Навіть якщо вам дещо доведеться ризикувати, ну, можливо, ви там обмірковували їхати, не їхати, розпочинати новий проект, не розпочинати, так от розпочинайте і дійте дуже швидко. Це не говорить про те, що вам потрібно будувати перспективи на якийсь рік наперед або на якийсь тривалий термін. Ні, дійте дійсно тут і зараз, і рішуче, тому що оці можливості, які для вас приходять, щось змінити в вашому житті, їх потрібно використовувати. Саме життя вам дає оці зміни, тож їх залучайте в своє життя і дійте. Ну, от, оці справи, які у вас, можливо, десь когось були застійні, щось не рухалося, ну от у вас загалом буде так, все буде змінюватися. Ви будете змінювати навіть обстановку, в якій ви знаходитесь. Ну, і ще для вас підказочка іде така, щоб ви не залишали ці енергії, не пускали все на самотік, а всі можливості використовували тут і зараз, якщо ви дійсно бажаєте залучати зміни в своє життя. Тож, я бажаю всім, хай до вас приходять зміни тільки на краще і для того, щоб ви відчували себе щасливими.